Розпочалося пленарне засідання двадцять третьої сесії обласної ради традиційно з реєстрації та перереєстрації його учасників, а також зі звучання гімну України. Після узгодження порядку денного депутати приступили до розгляду питань. Стартували з депутатських запитів. Тут і почалися дискусії. А саме навколо пропозиції депутата Віталія Улуйка зробити запит у формі звернення до жителів краю щодо явки на вибори президента України, збереження територіальної цілісності держави, а також активізації територіальних громад до участі у реформуванні системи місцевого самоврядування.
Україні назріла необхідність проведення реформи місцевого самоврядування, передачу владних повноважень на місцях, прийняття нової редакції закону про місцеве самоврядування, внесення змін до бюджетного, податкового, земельного кодексу, які дадуть можливість сформувати матеріальну базу територіальних громад. Ми закликаємо всі територіальні громади нашої Хмельницької області включитися в процес обговорення, як це нам пропонує український уряд, висловити свої пропозиції для того, щоб восени були внесені зміни в основний закон України Конституцію, прийнята нова редакція закону місцевого самоврядування і нові вибори восени дві тисячі п'ятнадцятого року до місцевих рад відбулися на новій правовій основі.
Утім, шаленої підтримки депутат не отримав, зокрема через зміни до деяких законодавчих актів, які не дозволяють виносити будь-які рішення на розгляд сесії, не пройшовши процедуру оприлюднення.
Інше питання, що якби ми проблему, пов'язану з захистом нашої держави, винесли в площину надзвичайної ситуації, щоб от якби тут необхідно було щось окремо сказати таке, що то ми мали би це можливість, бо справді захист вітчизни це можна підвести під виняток закону, який каже, що це є надзвичайний випадок. Але знову ж таки, щоб готувати е, е, рішення в цьому вже контексті щодо захисту, то, то ми маємо чітко тоді сказати, що власне Хмельницька обласна рада пропонує в цій ситуації.
Після цього практично всі інші питання порядку денного депутати приймали майже без обговорення. Відтак обранці більшістю голосів внесли зміни до чинних обласних програм та взяли до відома звіт про виконання тих, термін яких закінчився. Прийняли й кілька нових, серед яких і програма соціально-економічного розвитку області на поточний рік. Її проект під час комісії викликав ряд зауважень, тому до президії та пленарного засідання його подали у новій редакції, більш наближеній до сьогодення. Новий варіант і підтримали депутати, як і звіт про виконання обласного бюджету у минулому році, а також і зміни до головного фінансового документу на рік поточний. Його коригування в першу чергу спричинила невтішна економічна ситуація в державі, а також необхідність розподілити хоча б частково так звані вільні лишки.
За сімдесят чотири Рішення прийнято.
Також депутатський корпус погодив надання дозволів кільком підприємствам на користування надрами, питання щодо врегулювання комунальної власності та діяльності самої обласної ради. Підтримали й клопотання про нагородження окремих краян грамотами Верховної Ради України. Більш жвавою стала робота обласних обранців, коли перейшли до пункту «Різне». Найбільшу увагу приділили заслуховуванню інформації запрошених представників правоохоронних та наглядових органів краю щодо готовності до можливих сепаратистських проявів та диверсій, особливо під час періоду травневих свят.
Співробітники управління забезпечують протидії проведення розвідувальної діяльності спецслужб іноземних держав, встановлення фактів сепаратистських закликів, проявів насильства, міжконфесійних та міжнаціональних конфліктів, інформаційних диверсій із використанням засобів масової інформації.
Хочу запевнити, що міліція готова до відреагувати на будь-які зміни оперативної ситуації, в худшу чи в кращу сторону. На сьогоднішній день вона є відносно стабільною, міліція працює в обичному режимі, і якщо навіть буде якийсь напад на будь-який райвідділ, існують спеціальні оперативні плани.
Керівники правоохоронних органів було розіслані листи, вони попереджені, щоб у нас не відбулись такі події, які є на сході держави, щоб правоохоронці належно виконували свої обов'язки, виступили з відеозверненням. Особливих моментів немає. Ніякої оперативної інформації про те, що будуть якісь провокації, в області немає.
Загалом пленарне засідання пройшло швидко, без перерви. Підсумовуючи, голова обласної ради Іван Гончар зазначив, головне, що депутати прийняли важливі для життєдіяльності краю питання.
Пройшли зміни в бюджет, це основне, що треба було зробити на сьогоднішній день. Було скорочено на дев'яносто вісім мільйонів видатків, відповідно, ми мусили його привести в законодавче русло, бо було рішенням Верховної Ради і Кабінету Міністрів спущене рішення, яке ми мусили виконати. По зарплатам, по відпускним для вчителів ніхто нічого не знімав. Захищені статті всі залишилися на тому рівні, які ми були проголосовані на початку року, а по капітальним видаткам тільки це торкнулося капітальних видатків ці зміни.